Мої вітання! З вами знову Iryna. І сьогодні ми продовжуємо вивчати лексику за нашим новим розділом Media and Entertainment. І урок наш має назву I can talk about films. Будемо сьогодні говорити про фільми. Починаємо! Unit 42. I can talk about films. Розділ A. Film awards. Кінонагороди. Розпочинаємо, як завжди, з glossary. І перше слово в нас наступне. The equivalent of something. Something that has the same value, amount, meaning. І знову моя заставочка мені заважає. Or importance as something else. Equivalent. Adjective. Щось, що має таку ж саму цінність, кількість, значення або важливість, як і щось інше. Прикметник наступний. The equivalent of something. Еквівалент чогось. Прикметник equivalent. Еквівалентний або рівнозначний. Наступне слово award. You get or win an award when you do very well in a competition. Ти отримуєш або виграєш нагороду, коли ти добре щось робиш, добре впорався з чимось у змаганні. Award – нагорода. Prize – something of value that you get when you are successful in a competition, race, etc. Щось цінне, що ти отримуєш, коли ти успішний в змаганні і так далі. Prize – це приз. Individual – one person who is seen separately from others or a group. Одна людина, яка розглядається окремо від інших або групи, або окремо від групи. Individual – це індивід або особа. Achievement – something you have done successfully that was difficult. Verb achieve. Щось, що ти зробив успішно і що було важким, складним. Achievement – досягнення. Achieve – досягнути. Winner – a person who wins a competition, game, etc. Людина, яка виграє змагання, гру і так далі. Winner – це переможець. Win – дієслово перемогти. Winner – переможець. Outstanding – extremely good, excellent. Надзвичайно гарний, чудовий. Outstanding – це видатний.
Director. The person who tells actors what to do in a film, play, etc. Verb direct. Людина, яка каже акторам, що робити у фільмі, у виставі і так далі. Director – це режисер. Direct – давати вказівку, керувати, ставити фільм або виставу, режисерувати, якщо є таке слово. Producer – the person who is responsible for the business side of a film, play, etc. Verb produce. Людина, яка відповідальна за бізнес-частину фільму, ділову частину фільму, вистави і так далі. Producer – продюсер. Produce – продюсувати. Leading role – the most important role or part in a film or play. A supporting role is the next most important role. Найважливіша роль у фільмі або частина у фільмі або виставі. Leading role – це головна роль. A supporting role – це наступна найважливіша роль, це другорядна. Leading – головна, supporting – це також головна, але після leading. Role – the part an actor plays. For example, the role of Julius Caesar. Частина, яку грає актор. Наприклад, роль Юлія Цезаря. Role – це роль. Editing. У нас це слово було, коли ми вивчали тему газета. Це в нас було редагування. The process of deciding which parts of a film to show and in which order. Verb edit. Процес вирішення, які частини фільма показувати і у якому порядку. Editing – редагування, edit – редагувати дієслово. Є, glossary розглянули, переходимо до аудіювання. Слухаємо і перекладаємо.
The BAFTAs are the British equivalent of the Oscars. The highest award, the Academy Fellowship, is a prize given for an individual's work and achievements during their career. Previous winners include Hitchcock and Fellini. There are awards for the Outstanding Film of the Year and for special achievement by a British director, writer, or producer in their first film. There are also awards for Best Actor and Actress in a Leading Role and in a Supporting Role. Achievements are also recognized in editing, lighting, and so on.
Перекладаємо. Бафта – це британський еквівалент Оскара, найвища нагорода Академії Fellowship – це приз, який надається за індивідуальну роботу і досягнення протягом їх кар'єри. Попередні переможці включають у себе Хічкок та Фелліні. Існують нагороди за видатний фільм року, найкращий фільм року, та за спеціальні досягнення британського режисера, письменника або продюсера за їх перший фільм. Також існують нагороди для або за кращого актора або актриси, які знімалися у головній ролі, і другорядну роль. Досягнення також визначаються за редагування, світло і так далі. Ось за такі категорії надаються нагороди. Є glossary розглянули, аудіо послухали, переклали. Переходимо до виконання вправ. Exercise 1. Complete the words. Доповніть слова. Ми їх просто доповнимо усно, писати не будемо. Outstanding – видатний. Equivalent – еквівалент або рівнозначний. Produce – продюсувати. Supporting role – другорядна роль. Individual – індивідуальний або особа-індивід. До речі, як прикметник нам його не давали. Тому тут у нас було не індивідуальний, а надається за роботу якоїсь особистості, однієї людини, виділеної з групи або від інших людей відокремленої, і досягнення на протязі або протягом кар'єри. Не індивідуальна робота, а надається за роботу якогось індивіда, якоїсь особи. Далі, п'яте. Award – нагорода. Achieve – досягнути. Winner – переможець. Prize – приз. Не плутаємо зі словом price – ціна. Prize – приз. Price – ціна. Exercise 2. True or false? Write T or F. Правда або хиба, напишіть T або F. Тут будемо писати. Приклад. A producer plays the leading role in the film. Продюсер грає головну роль у фільмі. False, тому що a producer produces the film. Продюсер продюсує фільм. Перше. An actor directs the film.
Актор режисує, ставить фільм. Також false, тому що це робить director. Друге. An outstanding film is very bad. Видатний фільм дуже поганий. Ні. An outstanding film is very good. Extremely good. Знову false. Та що таке? False, false, false. Давайте нам вже true. Three. A BAFTA winner gets an award. Переможець Бафти отримує нагороду. Так, це правда. True. Нарешті правда. Четверте. A leading role is always a man's role. Головна роль – це завжди роль чоловіка. Ні, неправда. Це також і жіноча роль, тому false. П'яте. An individual is one person. Індивід, особа – це одна людина. Так, правда, одна, яку відокремлюють від інших за якісь досягнення. Шосте. A producer edits films. Продюсер редагує фільми. Ні, не редагує, він продюсує. Editor edits films. Ну, принаймні в газеті це editor. Думаю, у фільмах також. Тому це false, однозначно false. It's an achievement to win an award. Це досягнення отримати або виграти нагороду. Так, це дійсно досягнення. True. Achievement – досягнення, achieve – досягати. Восьме. A role is what an actor wears. Роль – це те, що носить на собі актор. Ні, носить одяг. Це outfit або clothes. До речі, є ще одне слово – одяг. Я його завжди забуваю. От не можу його запам'ятати, хоч вбити мене. От вбити мене на місці. Ну, давайте зараз, зараз. Хочу глянути. О, оце слово. Garments. Garments. От не можу його запам'ятати. Дивіться, скільки багато синонімів до слова clothes – одяг. False. A producer organizes the film's finances. Продюсер організує фінанси фільму. True. Правда. Він відповідає за гроші. У нас у поясненні було business side. Бізнес-сторона фільму закріплена за продюсером. Десяте. A director tells actors how to act. Режисер каже акторам, як грати. Так, це правда, він дає вказівки. True. Є, виконали, переходимо до наступної вправи. Exercise 3. Replace the underlined word or phrase with a single word with the same meaning. Замінюємо підкреслені слова або фрази на інші слова з тим самим, на інше слово, точніше, на одне слово з тим самим значенням.
Приклад. Who was the business manager of the film? Хто був бізнес-менеджером фільму? Бізнес-менеджер, той, хто відповідає за фінансову сторону, це producer. Was she the person who won? Вона була людиною, яка перемогла. Людина, яка перемогла, це переможець, winner. Обожнюю такими вправами повторювати лексику. Тим паче можна декількома способами говорити про одну і ту саму людину, або річ, або ситуацію. Друге. Did they get the success they wanted? Вони отримали успіх, який вони хотіли. Вони досягли успіху. Досягати – це achieve. Did they achieve the success they wanted? Третє. Who played the most important role? Хто грав найважливішу частину, точніше роль? Найважливіша частина, чому я кажу частина? Найважливіша роль – це leading role. Четверте. Who organized the business side of the film? Хто організував бізнес-частину фільму? Організовувати бізнес-частину – це продюсувати. Who, і далі бачимо у нас past simple ed. Продюсувати – це produce, значить додаємо ed, бо це правильне дієслово. Who produced the film? П'яте. Which part did Leonardo DiCaprio play? Яку частину грав Леонардо Ді Капріо? Отут вже частину. Частина, іншим словом, це role. Which role did Leonardo DiCaprio play? Ой, я коли була підлітком, це був мій найулюблений актор. Після фільму, після першого фільму, який я з ним подивилася, це «Ромео та Джульєта». Другий був «Титанік». Тоді всі дівчата були закохані у цього актора. Ну, не всі, можливо, але дуже багато. Who won the prize for supporting actress? Хто виграв приз за другорядну жіночу роль? Приз – синонім нагорода. Award. Ось ми бачимо це слово. Сьоме. Is an Oscar equal in importance to a BAFTA award? Оскар рівний по важливості до BAFTA нагороди? Чи рівнозначні вони? Рівнозначний – це equivalent. І останнє восьме. Was he the first single person to win three awards? Він був першою, єдиною, одною людиною, яка виграла три нагороди. Єдина людина, окрема людина, яку відокремлюють за якісь досягнення, це в нас individual. Є, виконали, очищуємо і переходимо до розділу B. Opinions. Думки. Люди висловлюють думки стосовно фільмів. У нас буде дуже багато прикметників, які описують фільми.
І не тільки, бачимо, іменники будуть, але прикметників більше. На жаль, audio знову у мене немає, тому що для розділу B воно буде тільки у 45-му юніті, тому будемо читати з вами разом. І починаємо ми з glossary. Extraordinary. Very unusual or much better than usual. Synonym: incredible. Opposite: ordinary. Дуже незвичайний або набагато кращий, ніж звичайний. Синонім – протилежне. Extraordinary – неймовірний. Incredible – неймовірний, це є синонімами. Ordinary – протилежне, звичайний. Moving – causing strong feelings, especially of sadness. Той, що викликає сильні почуття, особливо сум. Moving – це зворушливий. Move – рухати, рухатися. Moving – зворушливий. Performance – the act of playing a role in a film or play. Гра ролі у фільмі або виставі. Performance – це виступ. Gripping – very exciting. Holding your attention – дуже захоплюючий, тримаючий твою увагу. Gripping – це захоплюючий. Entertaining – interesting and fun. Цікавий та веселий. Entertaining – це розважаючий. Entertainment – це розвага. Drama – exciting things that happen. An exciting event. Dramatic – adjective. Захоплюючі речі, які відбуваються. Захоплююча подія. Drama – це драма, dramatic – прикметник, драматичний. Хочу трішечки підняти. Можна навіть більше. Fan – somebody who really likes and is enthusiastic about a person or an activity. Хтось комусь дуже щось подобається, і він дуже захоплений людиною або якоюсь діяльністю. Movie, especially in US English, a film. Movie – це у нас фільм. Movie в основному вживається в американській англійській, в британській це film. Кінотеатр в британській англійській це cinema, у американській це movie theater. Хоча cinema також вживається в американській. Plot. The series of events that form the story of a film, novel, etc. Серія подій, яка формує історію фільму, роману і так далі. Plot – це сюжет. Disappointing. Not as good as you had hoped. Не такий гарний, як ти сподівався. Disappointing – це розчаровуючий, невтішний.
Swearing. Rude language that may upset people. Swear. Verb. Груба мова, яка може засмутити людину. Swearing – це богохульство. Swear – лаятися. Вживати нецензурну лексику. Unsuitable. Зізнаюся, іноді грішу. Спостерігається за мною грішок богохульства. Ну а що? Всі ми люди. <laughs> Зізнавайтеся, хто з вас іноді також цим грішить? Діліться цим у коментарях. <laughs> Про це ми ще ніколи не говорили у коментарях. <laughs> Далі. Unsuitable for something, for somebody. Not right or appropriate for something, somebody. Opposite suitable. Неправильний або, далі йде синонім цього, вже перекладу, непідходящий для чогось або когось. Unsuitable for something, somebody. Непідходящий для чогось, для когось. Протилежне suitable, підходящий. І останнє слово disgusting, very unpleasant. Дуже неприємний. Disgusting – огидний. Є, glossary розглянули, дивимося на spotlight. Слово в ньому indeed. Use indeed after very and an adjective or adverb to emphasize a statement. Вживайте indeed після слова very і прикметника або прислівника для того, щоб підкреслити твердження. Indeed перекладається як насправді. The film was very boring indeed. Фільм був дуже нудним, насправді. Можна навіть і не перекладати це насправді. Ми просто підкреслюємо, що він був very boring. Що це дійсно було так. I liked it very much indeed. Ну, хочу я перекласти його. Насправді мені це дуже сподобалося. Very much. Very плюс прикметник boring, very плюс much. Сильно. Прислівник. Як сильно. Є. Далі ми читаємо і перекладаємо коротесенькі репліки. Love it or hate it. Любити це чи ненавидіти це. An extraordinary and moving performance by a great leading actor. Надзвичайний та зворушливий виступ чудового актора у головній ролі. A gripping and entertaining thriller and full of drama. I loved it. Захоплюючий та розважальний або цікавий трилер і повний драми. Мені він дуже сподобався. I'm usually a fan of John Lewis, або Lewis. But this movie had such a weak plot. Very disappointing indeed.
Я зазвичай є фанатом Джена Луса, але цей фільм мав такий слабкий сюжет, дуже розчаровуючий насправді. Бачимо very плюс прикметник і далі indeed, щоб підкреслити те, що ми сказали, зробити на цьому акцент. Very violent and too much swearing. Totally unsuitable for children. Disgusting. Дуже насильний та занадто багато богохульства. Абсолютно непідходящий для дітей. Огидний. Давайте ще раз повторимо ці слова. Extraordinary – надзвичайний. Moving – зворушливий. Performance – виступ. Gripping – захоплюючий. Entertaining – розважальний або цікавий. Drama – драма. Fan – фанат. Movie – це американська версія для film, фільм. Plot – сюжет. Disappointing – розчаровуючий, невтішний. Indeed – насправді. Вживаємо зі словом very та прикметником або прислівником для того, щоб підкреслити те, що ми сказали. Swearing – богохульство, unsuitable – непідходящий, disgusting – огидний. Є. Все розглянули, переходимо до виконання вправ. Exercise 5. Are the adjectives positive or negative? Write P or N. Писати ми нічого не будемо, ми зробимо це усно. Завдання наше – встановити, чи є прикметники позитивними чи негативними. Extraordinary – positive – надзвичайний – це позитивне. Gripping – захоплюючий, також P positive. Ordinary – звичайний, це негативне. Incredible – надзвичайний, це синонім для extraordinary. Positive – позитивний. Unsuitable – непідходящий, negative. Disappointing – розчаровуючий, невтішний, negative. Moving – зворушливий, positive. Disgusting – огидний, negative. Exercise 6. Circle the correct word. Обведіть правильне слово. Беру інструментик і буду обводити. Коло обрали. Приклад. There's a lot of swearing in the film. У фільмі дуже багато або просто багато богохульства. Swear – це в нас дієслово. Після a lot of ми мусимо вживати іменник. Swearing – правильний варіант. Перше. It's very funny. Extremely. It's very funny indeed. Це дуже цікаво, бо він дуже цікавий. Насправді, ми хочемо підкреслити те, що ми кажемо. Бачимо конструкцію very плюс прикметник плюс indeed.
Друге, the plot, the performance is about three men who have to look after a baby. Сюжет, виступ про трьох чоловіків, які мусять доглядати дитину. Це в нас сюжет, про що цей фільм або історія. Сюжет – це plot. Третє. The drama, the movie, is on at the Odeon Cinema. Драма або фільм показується у кінотеатрі «Одеон». До речі, нещодавно у мене вийшло відео, думаю, що вже вийшло, так, вийшло, у папці Essential English Grammar and Use, це рівень А2. І там ми вчили, що перед кінотеатрами, перед назвами ми вживаємо артикль «the». І там був саме цей кінотеатр. Значить, ми кажемо, що у кінотеатрі йде фільм movie. It was an ordinary, extraordinary film. I really loved it. Це був звичайний, надзвичайний фільм. Мені він дуже сподобався. Якщо дуже сподобався, то це надзвичайний. Extraordinary. П'яте. That film won't be suitable, won't be disgusting for you. It's much too violent. Цей фільм буде непідходящим, буде огидним для тебе. Огидним. Там занадто багато насилля. Він буде непідходящим. Won't be suitable. Ми, до речі, можемо у плюсику оцю частину побудувати. Вона буде звучати наступним чином. That film will be unsuitable for you. Suitable. І останнє шосте. Her performance, her fun was really gripping. You must see it. Її виступ, її фанат був дуже захоплюючим. Ти мусиш подивитися це. Пам'ятаємо, що must вживаємо для наполегливої поради. Ми можемо сказати you should see it. Це м'яка порада. А можемо must наполегливо порекомендувати. Ти повинен це подивитися. До речі, коли ми даємо пораду, ми також можемо казати you have to see it. Можна have to також використовувати у цьому значенні. Це я також пояснювала в плейлисті Essential English Grammar in Use. Обираємо її виступ. Her performance був захоплюючим. І остання сьома вправа. Complete the words in these sentences. Доповніть слова у цих реченнях. До речі, цю вправу ви можете виконати самостійно. Згадаєте слова, які ми вчили. Початок слів вже є, ви тільки їх доповнюєте. Пам'ятаємо, пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Виконайте. Давно в нас у цьому плейлисті не було самостійних вправ. От сьогодні вона в нас буде. Виконуємо. Перевіряємо.
На цьому наше заняття завершується. Наступного разу ми будемо говорити про мистецтво та фотографування. Наш урок буде мати назву I can talk about art and photography. Обожнюю photography. <laughs> Точніше, люблю, коли мене фотографують. Фотографувати не люблю, бо ніколи не можу взяти правильний ракурс. Отака я нездара у photography. <laughs> Не забуваємо лайкати, репостити, дивитися відео від початку до кінця, коментувати їх. Буду вам за це дуже вдячна. Не лініться залишити коротесенький коментар. Дякую за урок, якщо вам подобається те, що я роблю, якщо я вам допомагаю вивчити англійську. Наразі я з вами прощаюся. До побачення, до наступного заняття.